Сьогодні ми з Дашею робили завівку. Починали працювати з середньопотиличної зони. Потім перейшли на тім'яну зону. Після тім'яної йшли скроневі зони, ліво та правопотиличні зони. Використовували інструменти: грібінець з тонким хвостиком, коклюшки трьох діаметрів, папір для коклюшок та пару затискачів, щоб розділяти голову на зони. Працювали по класичній горизонтальній схемі. Така схема надає пишність в прикореневій зоні.